Друзі, вітаю, я Максим Залізняк, це канал «Сир назавжди». Слава Україні, слава і Збройним силам! Воюємо, бо працюємо і допомагаємо нашим Збройним силам отримати найбільшу перемогу за останню тисячу років. По сьогоднішньому випуску він буде складатися з трьох частин. Спочатку я за традицією, бо два випуски пропускали, задам питання на тисячу гривень. Хто перший відповість, отримає приз від нашого каналу. Можете замінити на подарунок нашим сирам. В другій частині я відкрию вам чергову таємницю, секрет молочної промисловості, яким чином технологи масло омолоджують. Це важливо і це стикується з результатами дегустації. Ну і в третій частині я дам відповіді на ваші зауваження і коментарі, які з'явилися під цим феноменальним випуском на сто сімдесят тисяч переглядів і кількість збільшується. Це не моя вина, наш канал професійний і для вузької аудиторії, для розумної з логікою. Але я так собі гадаю, що алгоритми Ютубу вони е, зійшли з розуму, тому що випуск було завантажено саме в Америці. Всі ви зустрічали на полицях магазинів так званий е, сир мраморний. От я вам представляю його фотографію. Е, а чи зустрічали ви аналогічне масло? Якщо ні, то доповідаю вам, таке масло буває. Питання, який саме дефект виробництва, яке відхилення технологічного процесу приводить до дефекту мраморності в абсолютно натуральному маслі вершковому? Крапка. Хто перший відповість? Тисяча гривень або сирний набор від «Золотої лінії». Дякую. Тепер до основної теми сьогоднішнього випуску. І так, омолодження масла. Друзі, коли у вас в холодильнику там завалявся шматок вершкового масла і зверху на ньому багато штафу утворилося і так далі. І українці не сама багата нація в світі. Часто наші бабусі і мамусі, вони оте саме жовте вони щищають, і якщо вже їсти те масло не можна, вони на ньому печуть пиріжки, печиво і так далі. Уявіть собі, якщо на заводі є певна партія масла із штафом, тобто це масло, скажімо, вернулося з торгівлі, або були якісь певні перепади температурних режимів, і це масло, таке слово є, застаріло, тобто воно старіє. Керівником підприємства постає питання, що власне з тим маслом робити. Те масло продавати вже не можна, бо воно має е, присмак старого, воно має е, прошарок жовтий, там, де стикалося власне е, масло з повітрям, там окисли утворилися ці. Вони надзвичайно шкідливі для здоров'я, їх не можна їсти. І що з цим маслом робити? І от перший шлях – це утилізувати. Утилізація, до речі, щоб ви розуміли, вона ще й додатково вартує грошей. Тобто ви маєте заплатити, щоб приїхала машина, забрала те масло і відвезла, скажімо, ну, на яке-небудь е, миловарене підприємство. Другий варіант, не самий розумний, зачистити штаф. Хто не знає, що таке штаф, ще раз, оцей Прошарок жовтий окисленого жиру зверху на моноліті на ящику масла – це штаф. Так от, зачистити просто цей штаф і далі те, що залишилось, взяти, зафасувати через м'ясорубку в пачку і продати вам. Слухайте, дуже неприємний варіант, буде дуже погане масло. Але натуральне капець. Зверніть увагу, що каже Google і пише інтернет. Невеличкий дефект, ножем трохи застругали і далі споживайте. Слухайте, ну от збирав кізячки в дитинстві, хату мазав, мазанку в бабусі. Дуже натурально, дуже. Ну і, власне, третій, назвемо його так, хитрий варіант. Коли, в принципі, ви отримаєте масло практично ідентичне до свіжого, ну таке будете йому чотири, чотири з мінусом ставити. Але для цього треба виконати певну технологію по пунктам. Перше, взяли старе масло з штафом. Друге, зачистили штаф. Третє, нагріли, розпустили цей зачищений ящик масла до стану вершків. Вершки у вас будуть жирні, жирності масла сімдесят три чи вісімдесят два. Додали рівно таку саму кількість пастеризованої води. Розмішали і оці от вершки низької жирності знову просепарували на сепаратори високожирних вершків до високої жирності. Таким чином ви вимиваєте молочну фазу, яка і є носієм смаку. Нагадую, жир смаку немає, жир є провідник смаку. Все жирне смачне, але жир має смак того, що міститься поряд із ним. Коли ви вимили молочну фазу стару, вонючу, погану і розбавили її водою, ви маєте високожирні вершки і далі навпаки ви додаєте вже свіже молоко, що роблять на заводах. І це свіже молоко фактично оновлює, омоложує смак масла. Після того, як ви додали це молоко, ви розмішуєте жирні, високожирні вершки з цим свіжим молоком, знижуєте жирність до потрібної і випускаєте знов масло в ящик. Крапка, ви отримали умовно молоде, свіже в лапках масло. Все, отака секретна технологія використовується. Чи можна її вивести на чисту воду? Дуже просто. Майте на увазі, що є такий показник, називається перекисне число. Перекисне число показує здатність жиру до повторного окислення. Чим свіжіший жир, молочний, рослинний, не має значення, тим це число має кращий показник. Відповідно, в будь-який завод, лабораторія заводу може визначити, це масло свіже, чи, вибачте, його вже хтось переробив, їв. От і все. Така от інформація вам на сьогодні. Підсумовуючи нарешті, є технологія, яка дозволяє омолодити масло, зробити його на смак типу свіжим. Є дозволи за Д С Т У, за ГОСТами, які дозволяють це робити і це масло далі реалізовувати. І тільки від вашого улюбленого виробника залежить, віддасть він його на печиво чи на цукерки, і це буде ліпше, ніж всякі маргарини там, чи дійсно може пальма не свіжа, чи він його зафасує в пачку і спробує продати вам.
Ще одне питання. Розповсюджене, дуже багато людей, які проходили мимо, перший раз пишуть, що вони можуть так само дегустувати на кухні. Можете. Але спочатку тридцять років дегустуйте масло вершкове з різних е, куточків світу кожен день. Виробіть кілька мільйонів кілограм цього масла, зробіть найкраще українське масло, яке буде е, продаватися під німецьким брендом відомим. І тоді, в принципі, дійсно можете дегустувати. Так, мало не забув. А ще попробуйте через день продегустувати дійсно різні замінники молочного жиру і пальми. Тому що багато хто пише, що він відчув пальму. Ви дійсно колись пальму, ту, яка приходить на цих банжерах, баржах, танкерах, пробували? Ви її ніколи не куштували. Той продукт, який продається в магазині в баночках, має зовсім інші властивості. Ще одна крапка. І ще додам. В процесі цих дегустацій ви отримаєте панкреатит, посадите підшлункову, відповідно, будете мати мінімум діабет другого типу, от ще купу різних хвороб. І от коли ви заплатите цю ціну, тоді ви зможете сісти не те, щоб за один стіл з нами, але хоча б за сусідній. Крапка. Друзі, увага! Запам'ятайте, передайте знайомим. Замінник молочного жиру, який використовується на молочних комбінатах, при дегустаціях, після того, як його привезли з якогось маргаринового заводу чи е, комбінату, який переробляє рослинні жири, він е, виглядає як речовина без запаху, без кольору, без смаку. Тобто ми інсайдерський канал, ми знаємо, як влаштовані виробництва українських підприємств, ми тридцять років на них працювали, і наші колеги і друзі працюють там сьогодні. Крапка. Ні більше, ні менше. Прошу це пам'ятати, і це важливо. Я постійно вам нагадую, що у будь-якого великого виробника, і навіть середнього, до речі, періодично буде виникати проблема з тим, що сезонно, бо масло споживається сезонно, в нього не буде вистачати власної сировини для того, щоб відвантажувати обсяги фасованого масла. І він буде змушений або купувати масло в іншого виробника, або під своєю власною маркою фасувати масло власне, але заморожене там за три, шість, дев'ять місяців тому. Звичайно, коли ми будемо дегустувати цей розморожений, дефростований, зафасований продукт порівнювати з іншими, ми будемо відчувати певну різницю. Це очевидно. І, звичайно, розумна людина повинна на це звертати. Ще важливо. Сравнювати, сравніме, порівнювати тільки те, що піддається порівнянню. Нагадую, зараз дам вам е, посилання на випуски попередні на каналі. Масло виробляється фактично за трьома різними технологіями одночасно в Україні. Це перетворення високожирних вершків, і воно чисто солодковершкове. І воно виробляється з свіжих солодких вершків. Друге, масово в Європі, так само, за інформацією, яку маю у, в Рошена, так само масло яготинське, на відміну від селянського, там перетворення високожирних вершків, масло на лінії виготовляється безперервного збивання.
Що це таке? Масло для виготовлення цього масла вершки мають дозріти, тобто вони вже не свіжі, вже різниця. І третє, ну, підозрюю, що таке у Волошкового поля, можливо, хтось мені напише, бо там немає на сьогоднішній день близьких колег. Масло взагалі нагадує оце от масло, виготовлене класичною технологією взбивання, так як в бетономішалках. Да? Це прекрасне масло, воно більше має е, присмаків сирво, сивороткових, комусь вони подобаються, да, як в домашньому маслі. Але зверніть увагу на те, що вісімдесят друге зберігається трошки гірше, а сімдесят третє практично зберігається е, дуже погано. Значить, е, немає кращої технології для е, того, щоб масло потім добре зберігалося, ніж перетворення високожирних вершків, коли масло, вершки перетираються між пластинами і заморожуються. Термомеханічна обробка. Взбивання трошки гірше, е, лінія е, стара взбивання а-ля бетономішалка, смачне масло, але поки воно свіже. З приводу ваших поширених побажань е, на наявність хроматографічних досліджень продуктів. Е, ми їх робити кожен раз на всі зразки не будемо. Робили їх неодноразово. Посилання внизу я публікую, можете з ними ознайомитись. Але вони достатньо дорогі. Мало того, як вам скаже і експерт, найкращий хроматографіст України, пан Сєріков, вони не дають стовідсоткової гарантії навіть по рослинним жирам. Дуже багато таких досліджень державних установ були опротестовані і суди були виграні. Крапка. А з іншого боку, на сьогоднішній день є абсолютно е, доступна можливість використовувати жили, жири тваринні замість жирів рослинних. І якщо хроматографіст досліджує е, масло, наприклад, на наявність жирів е, рослинних, той самої пальми, яку ви чомусь так не взлюбили, а весь світ їсть в рази більше, а в Малайзії, Індонезії люди їдять її зранку до ночі і живуть довше за українців. Не знаєте чому? Так от, хроматографіст не знайде ні масла з додаванням рибячого жиру, ні яловичого, ні свинячого. А технології дійшли до такої точки, що вже всі ці види жиру очищені додаються в повний зріст в різних куточках світу. І в Україні, на жаль. А наразі це все. Сподіваюся, що на основні ваші питання і зауваження я відповідь дав. Пишіть нові. Слава Україні! Переможемо! До наступних зустрічей!